Пісня над піснями, четвертий розділ. Яка ти прекрасна, моя ти подруженько, яка ти хороша, твої оченятка, немов ті голубки, глядять з-за серпанку твого. Твої коси, немов стадо кіз, що хвилями сходять з гори Гілеадської. Твої зубки, немов та отара овець пообстриганих, що з купелю вийшли, що котять близнята, і між ними немає неплідної. Твої губки, немов кармазинова нитка, твої устоньки красні, мов частина гранатового яблука. Скроня твоя за серпанком твоїм, твоя шия, немов та Давидова башта, на зброю збудована. Тисяча щитів повішена в ній, усе щити лицарів. Два перса твої, мов ті двоє близнят молодих у газелі, що випасають між лілеями. Поки день прохолоду навіє, а тіні втечуть, піду я собі на ту Мирину гору і на пагірок ладану. Уся ти прекрасна, моя ти подруженько, і плями нема на тобі. Зо мною з Ливану, моя наречена, зо мною з Ливану ти підеш. Споглянеш з вершини Амани, з вершини Сеніру і Гермону, з леговища левів, з леопардових гір. Забрала ти серце мені, моя сестро, моя наречена, забрала ти серце мені самим очком своїм, разочком одненьким намиста свого. Яке любе кохання твоє, о сестрице моя, наречена, скільки ліпше кохання твоє за вино, а запашність олив твоїх за всі пахощі. Уста твої крапають мед щільниковий, моя наречена, мед і молоко під твоїм язичком, а пахощі одежі твоєї, як ливанські ті пахощі. Замкнений садок, то сестриця моя, наречена моя, замкнений садок, джерело запечатане. Лоно твоє сад гранатових яблук з плодом досконалим кипри і з нардами. Нард і шафран, пахуча тростина й кориця з усіма деревами ладану, мирра й алоє, зо всіма найзапашнішими пахощами. Ти джерело садкове, криниця живої води, та тієї, що плине з Ливану. Прокинься, о вітре, з півночі, і прилинь, вітре, з полудня, повій на садок мій, нехай потечуть його пахощі. Хай коханий мій прийде до саду свого, і нехай споживе плід найкращого його.